Всім вітання на своєму каналі. Сьогодні у нас 13 квітня. Думав я вже, що на поля не попаду, але є гарне здисковане поле у нас. Дивіться, яке чудове. Ззаді, кругом поля. Будемо, друзі, пробувати йти що шукати. Тут у нас попадалось якісь хрестики, всяке таке, друзі, не знаю. Не знаю, що буде, бо тут вже ходять чуть не тиждень, куча людей, але надія є, друзі. Так що дивіться, не переключайтеся. Надіємося, буде цікаво. Що будемо знаходити, покажу.
Підписуйтесь на канал.
Ставимо лайки, не забуваємо коментувати, підтримувати канал. А ми буває щось, зайдеш на поле і знаходиш такий квадрат, і ходиш, і попадаються знахідки. Дивіться, вже другий гудзик гірка. Дивіться, який красивий, друзі. Зелена патина, як камінь виполірований. Обожнюю такі знахідки, друзі. Прекрасна знахідка. Супер. Так, друзі, на жаль, мікрофон мій полетів. Я записую відео це всіх знахідок перших. І все тупо без звуку. Дивіться, друзі, все, що я викопав вже. Казав, зайшли ми на місце. Квадрат, є знахідки. Перша знахідка була ось ця. Бачите, кусок дзвіночка. Далі був ось такий хрестик, на жаль, не цілий, друзі, так обідно. Капець. Далі, якщо не помиляюсь. Ні, далі була монетка, друзі. Далі була монетка. Срібна, срібна. Дивіться. Бачите? Якась татарська, певно. Стерта. Але срібло, луска. Далі ось таке. Луничка або підвіска, на жаль, вушко саме. Так обідно. Також. Далі гудзик гірка, ще один. Перший. Така пряжечка була вилізла. Ну і, друзі, і оцей гудзик гірка. Ну, і ще було три монети радянських. То я вже їх не буду знімати. Хочете, покажу. О, одна навіть до реформи. Шмурдяк. 38 рік до реформи. Ось так, друзі. Тому забираємо і пікаємо. Хочу щиро подякувати нашим Збройним силам України, що є у нас, друзі, можливість виходити, пікати. Не забуваємо підтримувати, донатити, молимося і надіємося, Бог поможе. А ми до Бога. Дивіться, друзі, що це в нас? <laughs> Це вже знову гудзик гірка. Третій. <laughs> Уявляєте собі? Тоже такою патиною, як камінь сполірований.
Друзі, суперова знахідка. Обожнюю такі знахідки. Вибачайте, що без мікрофона, що поганий звук. На другий раз буде краще. Накрився мікрофон і що зробимо? Ось така красота. Друзі, дивіться, кусок браслета псевдовитого. Ну, на жаль, цілого тут не знайти, це точно. По цій підковці так це точно. Якби зорали, то би було, думаю. Коротше, четвертий камрад каже, хрестика викопав такого маленького, стандартного. Капець він стандартний, друзі, я вам скажу. Я такого викопав одного ніби, і то погнутого нещасного.
І я одну.
А це ціленький. Отак, друзі. Еквінокс дає свій плід. Отак. Шукаємо на краще. Друзі, знахідка їхня, але, на жаль, не то, щоби бажалося. Щиток персня. Нічого взагалі цікавого, але хоч щось їхнє. Вже відійшов з того місця, де квадрат попадало. Щось тут галячок. Ну нічого, ходить. Друзі, дивіться, яка знахідка від камрада. Спочатку я подумав, що то не Київська Русь, але певно, що вона все-таки бронза. Красивий хрестик, друзі, супер. Отак, так. Ще камрад взяв таку підвісочку не цілу і ось таке. Друзі, вітер капітальний, але дивіться, яка знахідка. Дивіться, який дзвіночок. Таке відчуття, як сучасне таке. Але, друзі, це Київська Русь, представляєте, дивіться, які візеруночки, полоски типу. Ось така знахідка. Забирай. Друзі, в камрада є сигнал. І він же, звісно, викопав його. І дивіться. Дивіться, що стирчить. Вушко стирчить, тільки вушко і все. Більше нічого. Йдемо. Ага. І вже.
О, і ще й цей.
Хрестик, та ти що? Візантійський.
Цілий, цілий.
Йой-йой-йой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Та ти що гониш, нарешті, геню. Ну я тебе вітаю.
<laughs> О, це воно.
Візантійського типу, та ти що, йомає.
Нарешті.
І шаг тебе нюхав.
<laughs> І шаг сьогодні.
Ну ти красава. Це візантійський тип. Ти знав таке чи ні? Друзі, але теж хрестик. Та ти що, оце камраду фартануло. Ну нічого. Будемо їсти нині.
Ну нічого, каже. <laughs> Ну нічого, каже. <laughs> Ого, оце потішився за мене, так потішився.
Будемо їсти тепер. Будемо їсти тепер морозиво, друзі.
Каже, ну нічого.
Оце ти тіп страшний. Ну нічого.
Друзі, але хрестик файний. Але вже їсти морозиво. Друзі, дивіться, яка красота в камрада випала. Та ти що? Візантійського типу. Ай-на-на, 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 друзі, ай-на-на. А, який вітер зносить, друзі, зносить! Але ми пікаємо. Фу, ну, друзі, на кінець на моїй вулиці свято випало. Хрестик. Де тут сліди знайшли? Дивіться, друзі, який красивий. Ну, фокус, фокус. Дивіться, да? Так, друзі, красота. Цілесенький, не погнутий. Супер. О, дивіться, яка красота. Та ти що, друзі? Добре, що цілий, а то би було капець обідно. Супер, друзі, супер. Дякувати Богу, я його викрив. Їдемо далі. Є їхня знахідка нарешті. Така квіточка, ніби чи що тут. Накладочка, друзі, це якась накладочка. Нічого особливого, але хоч щось. Тому забираємо і йдемо далі. Друзі, випадає мені ще дзвіночок один ціленький, маленький. Ось така знахідка. То вже є добре, тому забираємо. Друзі, знову випадає гудзик гирка. Ось такий. Класна знахідка. Але, на жаль, не хрестик і не лунниця. Ну нічого, забираємо. Так, друзі, ось і завершився наш коп на 4 людини. Знахідки одного камрада, 4 хрестика, він сьогодні рекордсмен. Дивіться, знахідки Власа. Файні знахідки. Отака підвіска нечаста. Серйозні знахідки. У мене один хрестик сьогодні, на жаль, але добавив гудзиків гирок. Ну і останній камрад викопав також 3 хрестика, якісь там накладочки. Золота нема. Ось так. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, далі буде.